Ну, а ось дружина президента Південної Кореї Кім Хон Хі, яка супроводжувала свого чоловіка під час історичного візиту в Україну, вразила українців своїм зовнішнім виглядом. Користувачі мереж зараз обговорюють, що 50-річна дружина лідера країни Юн Сок Йоля зовсім не виглядає на свій вік, а радше років на 25. Що відомо про першу леді Південної Кореї і що про неї думають українці? Далі.
Про першу леді Південної Кореї Кім Кон Хі відомо дуже мало. Вона мистецтвознавиця, має свою художню виставкову компанію, у якій вона є президенткою і директоркою. Кім Кон Хі потрапила у кілька гучних скандалів ще до президентства свого чоловіка. Її звинувачували в несплаті податків і у тому, що вона брехала про свої зв'язки зі школою бізнесу Стерна Нью-Йоркського університету. У рамках предвиборчої кампанії Юн Сок Йоля вона вибачалася за свої вчинки.
Я припустилася помилки, коли навчалася і працювала одночасно. Я перебільшила і сфабрикувала свій досвід, щоб мене помітили.
Коли її чоловік став президентом у 2022-му, Кім Кон Хі попросила не називати її першою леді. Вона надає перевагу зверненню «дружина президента». Через кілька місяців Кім виповниться 51 рік. Вона молодша від Юн Сок Йоля на 12 років. Де президент Юн познайомився зі своєю дружиною, достеменно невідомо. Вважається, що це сталося на мистецькій виставці. Дітей у пари немає. В Україні дружина президента Південної Кореї вже встигла стати всезагальною улюбленицею. У мережах її просто засипали компліментами.
Президент Республіки Корея та перша леді у Києві. Так, все правильно, їй 50 років.
Перша леді Кореї така красива. Вау!
Дружині президента Кореї 50 років, а виглядає на 25 гарна.
Проте подейкують, що результат такого неймовірно свіжого зовнішнього вигляду не одна пластична операція. У мережах можна знайти фото Кім Кон Хі у молодості. Якщо порівняти з тим, який вигляд жінка має зараз, неозброєним оком можна побачити видозмінений ніс і очі.